Добрий день. Огляд пшенички. Не збирався я її до жнив вже знімати, ну щось швидко пожовкла. Тут ось і напротив, і там вон кусочок. Койде прозелень. А так уже отакі колосочки. Тайра рання. Пшениця. Не знаю, що вона сипне. Ну, дощі свою роботу зробили. Тобто відсутність їх. Такий вигляд має пшеничка. Койде вже присутній тло. Вон де сидить двоє. Вон один. Скоро, мабуть, масово появляться. Ну, колосок такий середненький. Отакий ось. Ще б не сказав, що великий, ну і не малий. Слабенька у нас. Ну, а то чиста. Бур'яну нема. 40 центнерів може й дасть. А може й більше. Ну, з того краю вона краща. Від дужче засохла. Ну, грунти тут у нас отакі грунти. Пісок. Пісок піском. Ну, трошки темненький пісочок. Хто як гадає, через скільки днів чи тижнів можна буде молотити таку пшеницю. За скільки вона достигне. Заходить, може, дощ лупе. Хоч раз. Ну а так, одна із первих тут у нас пожовтіла. Ще є зелені пшениці стоять.
Ну, а ця вже жовта. Не знаю, чи те, що я її рано посіяв у вересні, чи те, що вона рання, чи може на піску та згоріла. Ну, я думаю, що десь сьогодні у нас 11 чи 12. 12. То я думаю, десь через 2 неділі. Це значить 27-го, 26-го, 27-го. Якщо таке пективе, то будемо ми її молотити. Ну, дощ хоч і піде, він вже їй не допоможе нічим. Уже все. Суха повністю і листя сухе. Так що, що є, те є. Можна сказати, виросла на зимовій вологі. Ця пшениця. Та й тут ось така сама це у нас гектар. Ну, нічого. Зато на той рік буде, хоч в цьому році буде посівний матеріал. Перше покоління. Насіємось пшениці. Якщо все добре, що соняшник виспіє рано, приберемо, то по соняшнику буде пшениця. І по сої також. Так що хто як буде написати, через скільки будуть жнива на такій пшеничці. Ну все, до побачення. Буду вже як молотити, тоді показувати.